От торгівля медом ведеться. Ми на вулиці Зарічній. Колись тут був ринок, зараз він тут не дуже є.
Обережно, то
Давайте ще тоді коротенько по джерелах. Ну, раз ми знов дійшли до джерела. Справа, до вашої уваги, джерело номер тринадцять. Мінеральна лікувальна вода типу залізиста. О, там джерело. Теж трошки поспішаємо, не будемо підходити, підходили, показували. Будь ласка. Тут по сходах спускається, там є вода знаходиться. А трошки далі, трошки далі цікавіше джерело, відповідно, тому тут черга стоїть. <laughs> Бачите, здавалось би, кажуть, яка різниця? Та є різниця. Це джерело один С. Ну, до нього справді стоїть черга. Мінеральна вода лікувальна типу Нафтуся. І мінералізація вказана. Ну, насправді, я відкрию невеличкий секрет. Під'їхав туристичний автобус, частина цих людей з туристичного автобуса, тому так, <laughs> тому так виглядає, що тут ніби багато людей. Ну і джерело популярніше, ніж залізиста, так. Далі знов торгівля. Десь ще ведеться торгівля, десь вже не ведеться. сімнадцята десять. Ще раз скажу, з Nokia все добре, не переживайте. Але сьогодні ви не побачите. Транспорт, прикраси, аксесуари. Знайомий кросовок, правда? Тут всі такі самі стоять. Тут теж чути, як річка тече.
Та, і не втомлююсь повторювати жарт. Магазин китайських товарів, китайської вишивки Гуцулка Ксенія. Кафе, ну, знову ж таки. Самі бачите, і затінок, і все є. Спотикачка. Персонал гарний. І що? І нічого. Ой, я би тут відпочивав. <laughs>